Be FC Kryvbas Kryvyi Rih from Ukraine.
Well done. Tongue twister, but you got there. <laughs> And their opponents, FC Viktoria Plzeň from Czechia.
В швейцарському місті Ньйон Кривбас дізнався свого суперника по третьому кваліфікаційному раунду Ліги Європи 2024-2025. Ним став клуб «Вікторія Пльзень», який є бронзовим призером чемпіонату Чехії. Із пльзенцями криворіжці вже зустрічались взимку на тренувальних зборах. Тоді в напруженій боротьбі програли 3-0.
Дуже хороша команда, ми з нею вже зустрічались на зборах, тому пам'ятаємо, який там був результат. Звісно, буде дуже бойова гра, тому що команда дуже, дуже фізично, атлетично така підготовлена, тому буде дуже багато боротьби і думаю, що плюс-мінус такий самий матч очікується.
Тоді в зимове міжсезоння товариський матч із чехами з Вікторією Пльзень вирував емоціями та був насичений жорсткою боротьбою. Свідченням тому є аж цілих 10 жовтих карток, які роздав суддя зустрічі гравцям обох команд.
Гарний жереб дістався один із найсильніших суперників, яких міг. Та ми вже знаємо його, тому що грали в Іспанії з ними. Але то була гра якби під навантаженням, може, та можливо на той час ми ще не були готові до такого рівня, але зараз вже все буде по-іншому. Буде битва, тому що команда грає в силовий футбол, всі дуже міцні, що захисники, що попереду хлопці також будемо битися.
Наставник криворізької команди зізнається, Вікторія Пльзень – це чи не найскладніший суперник, який волею жеребу міг і зрештою дістався Кривбасу. Але червоно-білі готові до цього професійного виклику.
Кожен суперник, ми розуміли, що на цій стадії ми в корзині не сіяні, тому суперник буде дуже потужний. Ну, випався Вікторія Пльзень, суперник, з яким ми, між іншим, взимку грали на зборах в Іспанії. Непогана гра була, але ми програли 3-0. Потужний суперник, але ви ж розумієте, то збори, це зовсім інше, і то було вже скільки часу пройшло. Тому я хочу сказати, що ми поважаємо кожного із суперників.
Перша зустріч між Кривбасом та Вікторією Пльзень відбудеться 8 серпня. Матч-відповідь 15 серпня. А поки команда активно тренується, аби до двобоїв із чехами підійти в максимально оптимальній фізичній формі. Це буде повернення Кривбасу до європейських кубків після 25-річної паузи. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.